Ми розуміємо чітко, що парламент повинен працювати, але наголошуємо на тому, що парламент повинен працювати законно і голосування повинно відбуватися у конституційний спосіб. Опозиція наполягає на тому, що персональне голосування відбувалось відповідно до закону про регламент. Якщо необхід... Якщо немає можливості на сьогодні технічно забезпечити таке голосування, то тоді треба голосувати руками або бюлетенями.
Є чіткі пропозиції, які дозволять розблокувати і почати працювати. Головне, щоб було задіяно особисте голосування. Чи сенсорною кнопкою, чи руками, чи бюлетенями. Є до цього і регламент чинний, дозволяє зробити це в кілька способів. Тобто форма – це питання політичних консультацій. Тому ми чекаємо результатів консультацій.